Привіт! Мене звати Катя, мені 6 років, і я вже школяр. Я люблю ходити до школи. Там в мене багато друзів-однокласників. У школі цікаво і можна багато навчитися та цікаво провести час. Сьогодні я розповім тобі, як проходить мій день. Дзвонить будильник. Треба вставати. Я вже пробудилася та одягнулася. А що нам потрібно ще зробити? Правильно, вмитися та почистити зуби.
Чисть, чисть, зубки чисть, гарно вичищай. Щіткою пастою вверх і вниз, гарно вичищай. Чисть, чисть, зубки чисть, гарно вичищай. Зранку, ввечері і щодня ти не забувай. Мий, мий, ручки мий, гарно вимивай. Милом водичкою, милом водичкою, гарно вимивай. Мий, мий, ручки мий, гарно вимивай. Рахуй до 20 і гарно вимивай.
Що це так смачно пахне? О, це мама вже приготувала мені сніданок. Ранку, щоб у вас було багато сил, треба обов'язково снідати. Треба ще погодувати Мурчика. А ви не забули погодувати домашніх улюбленців? Тепер я іду до школи. Дорогу я завжди переходжу на пішохідному переході. У школі на уроках ми вчимося писати букви та цифри, рахувати, читаємо букварик. Кожен урок у нас дуже цікавий. Також після кожного уроку є перерва. На ній можна пообідати або перекусити, а також весело провести час зі своїми друзями-однокласниками. Коли всі уроки закінчилися, я йду додому. Чим таким цікавим зайнятися? О, я придумала, я піду гуляти на дитячий майданчик. З друзями завжди весело гуляти. Телефон дзвонить. Це, напевно, телефонує мама. Мама каже, щоб я вже завершувала гуляти та йшла додому, бо скоро будемо вечеряти. Поки мама ще готує вечерю, зроблю домашнє завдання.
На вечерю запечена риба з овочами. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Уроки я вже всі зробила, тепер можна ще побавитись. Перед тим, як лягати спати, треба ще помитися та почистити зуби.
Мий, мий волосся, мий, гарно вимивай. Шампунем, водичкою, шампунем, водичкою гарно вимивай. Лий, лий, водичку лий і волосся мий. Лий водичку лий і волосся гарно мий.
Вже вечір, і я вже втомилася, йду лягати спати. Завтра зранку треба вставати до школи, тому краще не лягати пізно вночі спати, щоб гарно виспатися. На добраніч! До нових зустрічей! Дякую тобі за перегляд! Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки під цим відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Заходьте у списки відтворення та дивіться ще серії про мої пригоди та навчальні відео. Рекомендую також тобі переглянути веселі пісні та ще серії про мої пригоди.